А ви знаєте, що є препарат, що може відновити клітини серця та зменшити об'єм некрозу міокарда? Ще й він антиоксидант, який нормалізує роботу імунних клітин, захищає організм на клітинному рівні. А ще він, що підсилює утворення оксиду азоту та забезпечує потужний кардіопротекторний ефект. І це все кверцетин. Це глікозидний препарат, який виступає модулятором ферментів, залучених до деградації фосфоліпідів та регулювання вільнорадикальних процесів. Він впливає на біосинтез оксиду азоту, клітинної оксидопротеїназ, проявляючи сильні антиоксидантні і протизапальні властивості. Він дозозалежно підвищує рівень оксиду азоту в ендотеліальних клітинах, що визначає його кардіопротекторну, нейропротекторну та гепатопротекторну дію. Кверцетин знижує утворення цитотоксичного супероксида аніона, нормалізує функціонування лімфоцитарних субпопуляцій та зменшує їх надмірну активацію. Він сприяє відновленню тканин і зменшує обсяг некротизованого міокарду, активуючи природні регенеративні механізми, позитивно впливає на шкіру, слизові оболонки, знижує ризик ушкоджень, викликаних нестероїдними протизапальними препаратами, і проявляє протизапальний ефект. Окрім цього, має радіопротекторну дію, допомагає захищати клітини від негативного впливу радіації. Це комплексна підтримка серцево-судинної, імунної, нервової та печінкової системи організму. Також є дослідження, що вказують на зниження проліферації карцином і пухлин в організмі, тому можна приймати і при розвитку пухлинів для зниження їх метастазування. Це все в одному препараті, його назва кверцетин. Скільки він коштує? Коштує він вісімсот дванадцять гривень, можна придбати в компанії «Тибетська формула» чи написати мені.